Черговий корупційний скандал в Україні приголомшив західних лідерів. Новий транш під загрозою. Відставити паніку. Так, в медійний простір України знов залетів надпотужний фейк, який розповсюджується з гіперзвуковою швидкістю. Але я навчу тебе виявляти та збивати подібні ворожі меседжі. Україна – колиска корупції. Цю тезу росіяни подають давно і не тільки нам. Західній аудиторії вони хочуть згодувати думку, що треба припинити допомагати Україні, а свою внутрішню аудиторію відволікти від проблем у самій Росії. Для нас вони приготували багатошаровий пропагандистський торт, який повинен одночасно підірвати довіру до української влади, антикорупційних реформ та євроінтеграційних намірів. Щоб донести ці меседжі, Кремль використовує різноманітні пропагандистські техніки. Наприклад, гіперболізує факти або співставляє події, між якими немає зв'язку для виведення хибного висновку з кількох реальних фактів. Це має викликати страх, паніку, невпевненість та страх ймовірних фатальних подій. Та головне – дискредитувати як українську владу, так і самих українців, які буцімто толерують корупцію. Так, не всі новини про хабарі – російська пропаганда, але гучні корупційні кейси якраз і є прикладом того, що антикорупційні реформи в Україні працюють, і незалежні дослідження міжнародних організацій це доводять.